Слава Богу, брати та сестри! Бог дав нам чудовий час, чудовий день, дав нам життя. І ми маємо можливість бути в Домі Божому, бути в Його присутності, славити Його святе ім'я. І це дійсно дуже чудовий час. І я хотів би поділитися а, темою місяця, яка в нас є сьогодні. А, хто знає, яка тема місяця в нас в церкві? Тема місяця у нас молитва. І я би хотів поговорити з нами про молитву. І назвав я свою тему «Ефективна молитва». Знаєте, ми в нашому житті молимося, і іноді приходять такі думки, а чому Бог не відповідає, а чи Бог чує мене, а чи дійсно моя молитва правильна, а чому я довгий час молюсь, а відповіді нема, а чому війна вже йде декілька років, а, а чому такі-то, такі-то і інші обставини не змінюються, хоч я про це прошу, хоч я про це кличу до Бога, а нічого не змінюється, чи варто продовжувати, чи варто далі наголошувати на це, чи варто далі продовжувати молитись за цю потребу. І десь в нашому житті виникають такі моменти, коли ми десь втомлюючись, довгий час просимо про певні речі в нашому житті, а вони не приходять. І у мене є, ну, я хотів би поділитися такими п'ятьма порадами, тому що молитві так само потрібно вчитись. Молитві так само потрібно вкладати в це. А чому? Дивіться, молитва – це невід'ємна частина життя християнина, і без неї неможливо побудувати міцні відносини з Богом. Це невід'ємна частина, і ми не можемо без неї побудувати міцні відносини з Богом. І в будь-яких відносинах розмова відіграє ключову роль. А ми кажемо, що молитва – це розмова з Богом. А будь-які відносини, які ми будуємо, то розмова в них відіграє дуже велику роль. Згадайте ваші знайомства з, коли ви ще були там молодшими, з майбутньою дружиною чи чоловіком. Нереально було побудувати відносини без розмови. Комусь то треба було підійти, почати, почати спілкування, почати розмовляти. А без розмови нереально побудувати якихось міцних відносин. І дійсно, коли мова йде про відносини настоящі, а не такі споживчі, коли ми йдемо для того, щоб щось отримати і все, то в такі відносини потрібно вкладати. Потрібно розмовляти, потрібно вести діалог, потрібно жертвувати чимось. І навіть в сімейному житті дуже часто сімейні консультанти, вони наголошують, що якщо є якась проблема, або навіть якщо немає, розмовляйте, говоріть про це, говоріть, не тримайте це в собі. Потрібно вести діалог. І коли ми говоримо про молитву, ми розуміємо, що це не монолог, коли я е, говорю, Бог слухає і на тому кінець. Це розмова з Богом, і це одна е, з ключових таких, е, з ключових таких моментів, на яких ми будуємо відносини з Богом. Тому молитва, вона дуже є важлива. Знаєте, дійсно, настоящі відносини в них потрібно вкладати. І якось батьки між собою розмовляють і кажуть, а як до тебе ставляться е, твої діти? Один батько питає іншого, як вони ну, відносяться до тебе, як вони до тебе ставляться. А він так подумав, каже, так, як до Бога. А цей каже, ну, а об'ясни мені, як це так, як до Бога? Ну, каже, дивись, е, дуже часто вони, е, коли у них там все добре, коли вони граються, навіть не звертають увагу, що я взагалі існую, що я є. Вони там собі роблять свою роботу, вони десь мене не слухають, вони десь не виконують те, що я їм говорю. Ну, каже, як тільки в них є якась проблема, вони зразу біжать до мене. Зразу йдуть, тату, допоможи, тату, виріши, тату, дай пораду. І дійсно це е, можна так перевести в наше християнське життя, що інколи ми асоціюємо молитву з такими відносинами. Ну, коли у нас все добре, ну, ну класно, е, е, непогано, то ми якось і не дуже звертаємося до Бога. А коли ось-ось е, проблема, як в народі кажуть, як тривога до Бога, то ми зразу йдемо бити, трусити небеса. Боже, допоможи, Боже, вийди назустріч. І дійсно, коли відносини, вони не споживацькі, а настоящі, в них потрібно вкладати. Потрібно вкладати. І тому п'ять порад на основі Божого Слова, якими я хотів би поділитися, для того, щоб наша молитва, вона була ефективніша, вона була кращою. І дійсно нам потрібно усвідомити, що це не монолог, а це розмова з Богом. І перша порада, на яку я хочу звернути увагу, це бути відкритим. Перше, бути відкритим. Дивіться, до Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш говорить такі слова. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою». У всьому нехай виявляються Богові ваші бажання. Бути відкритими перед Богом. Знаєте, перед цим Павло, він розказує про своє життя, про те, що він пройшов і так далі. І говорить, що у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання. Скажіть, з ким в нашому фізичному такому житті, в відносинах ми найбільше відкриті? Це з нашими друзями, з нашими рідними, близькими, там, з чоловіком чи дружиною, тому що у нас певні міцні відносини, ми довіряємо цим людям, і ми можемо відкрити і вилити їм своє серце. Ми можемо сказати про те, що їм болить. А ми кажемо, а Бог є наш друг, а Бог є наш батько, Бог є наш порадник. Але дуже часто Ми перед Ним, коли стаємо в молитві, ми не говоримо йому про свої бажання, про те, що нас всередині болить. І знаєте, виростаючи, можливо, десь в різних церковних культурах, де, де, мабуть, не завжди було місце нашим емоціям, де все мало бути, ну, так, як, ну, благопристойно, без, без якихось лишніх рухів чи, чи емоцій, ми десь інколи в такому, в такій формі звикли приходити в молитві до Бога. Не сказати якесь зайве слово, як перед якоюсь о, якась офіційна розмова з Богом, там не, немає місця емоціям. Але коли ми читаємо е, Боже Слово, то ми бачимо е, людей Божих, е, які молилися і розмовляли з Богом, і, і це зовсім інша картина. Знаєте, ми б десь могли навчитися, як батьки е, кажуть діткам, повторяй молитву за мною. І, і дитина чує, як батько повторяє, повторяє, то й дитина так повторяє. І ми десь, виростаючи в церкві, може, теж десь чули, як люди моляться, моляться, і ми десь, десь якби повторяємо молитви, молитви, але потрібно виливати своє бажання, своє серце, бути відкритим до Бога. І ми дійсно десь звикли спілкуватися з Богом на офіційному рівні, без лишніх рухів, без лишніх емоцій, не поплакати, не, не посміятись, не порадіти, ну бо це ж Бог, святий Бог. Але коли ми читаємо Біблію і бачимо Божих людей, які мали спілкування з Богом, а спілкування – це молитва, ми бачимо Авраама, який в спілкуванні з Богом міг поспорити. Друзі, хтось з вас хоч раз в молитві спорив з Богом? А чому так? А, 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 а чому ти це так робиш? А чому відповіді нема? Ну, ми десь не маємо сміливості. Ми бачимо Давида, який в пориві емоцій, я процитую його слова, каже: «Боже, повибивай їм зуби, Єгово зламай щелепи цим левам». Хто так молився з нас з вами? Ми десь не сміємо, ми такі, ну, добрі, Боже, благослови, благослови наших ворогів. А Давид в пориві емоцій виливає своє бажання, він був настоящий. Чи завжди це було правильно? Може, не завжди, але він виливав те, що його болить. А знаєте, в нас буває, мене болить, а я стаю перед Богом і, і молюся правильною молитвою, просто правильною, бо я десь завчив її. А Слово Боже каже, виливайте свої бажання, виливайте те, що вас болить. І якщо хочеш поплакати в молитві перед Богом, поплач, порадіти – порадій, задати питання Богу – задай, задай, чому, чому так чи інакше. Ми бачимо, як Авраам у розмові з Богом про Содому і Гомору каже, я теж процитую, він з Богом спорить і каже: Боже, тобі не можна чинити так, щоби вбити нечестивого з праведником, бо праведник стане як нечестивий. І Авраам каже йому, тобі не можна таке робити. Хтось колись з нас сказав Богу, що Боже, не, тобі не можна таке робити. Та ми не, не маємо сміливості це сказати.
Може хтось скаже, та ти назвав всіх людей старого заповіту, які виливали, які спілкувались з Богом. Це не дуже схоже на молитву, але це спілкування. А давайте згадаємо новий заповіт і згадаємо Ісуса, який молився. Він в Гефсиманському саду, переживаючи великі болі, розуміючи, що йому потрібно пройти, він каже до свого батька такі слова. Батьку, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця, але нехай не моя воля буде, а твоя. Він вилив Богу своє переживання, свою біль, свою боротьбу. Він розумів, що він має пройти. І він каже, Боже, ми, мені, батьку, мені важко. Мені важко зараз це зробити. І якщо є можливість, хай це мене, але я приймаю твою волю. Я при... Мені в цій боротьбі важко. Оце, оце була відкрита молитва. Виливати свої бажання перед Богом. А правильна би була молитва, Боже, та, я, я пройду, я зможу. Ні, це те, що боліло Ісуса. І Він каже, батьку, ну якщо можливо, але хай буде твоя воля. Виливати свої бажання перед Богом. Тому, друзі, дуже важливо нам з вами бути відкритими у молитві. І є слово Боже, яке я також процитую, де Ісус говорить, не маєте, тому що не просите. Ми десь, знаєте, ще навчилися просити тільки про якісь духовні великі речі, якісь матеріальні речі, десь, можливо, нас і, і не навчили просити там за роботу, за фінанси. Я виростав десь в такій культурі, що ну, це якось не було прийнято, щоб там в церкві, коли казали помоліться за потреби, щоб хтось сказав, ну, у мене там трохи проблема там з фінансами, помоліться, щоб Бог дав роботу. Бо це якби якась не така недуховна річ була. Десь за зцілення, да, за якийсь духовний стан, да, або хтось там, ну, хочу нову машину хочу купити, немає машини. Ну, це такі якісь речі були, що ну, про це було соромно казати. Але Слово Боже каже, в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання. Чи завжди вони є правильні? Не завжди. Але ми тоді є настоящі з Богом. Ми не одіваємо маску, коли ми розмовляємо з ним, а ми настоящі, ми кажемо, Боже, це те, що є всередині в мене. Це те, про що я молюсь, чого я хочу. І я це виливаю тобі. Тому, друзі, дуже важливо бути відкритим у молитві. Друга порада, яку я хочу залишити нам, це навчитися дякувати. Навчитися дякувати. Цей самий вірш, Филип'ян чотири шість. В усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. З подякою.
Коли в нас на початку служіння є прославлення, це, це не просто так, це не традиція, це не тому, що там треба три пісні заспівати і так далі. Це момент, коли ми можемо просто хвалити Бога, дякувати Йому, коли ми можемо згадувати Його милості, те, що Він для нас зробив, без якогось прохання в Нього. Просто дякувати, просто хвалити, просто згадувати Його чудеса і милості. І наша молитва, вона не повинна асоціюватись з просьбою, що ну, молитва – це прохання і все. Ми повинні навчитись дякувати і асоціювати свою молитву з подякою, прийти до Бога і подякувати Йому. Згадайте, як починали свою молитву люди, які мали чудові відносини з Богом, з Біблії, навіть Старого Заповіту. Вони починали: дякую, Боже, там, згадую твої милості, як ти виводив, як ти допомагав, як ти рукою сильною, як ти переміг, переміг. І потім вже йде тільки ну, якесь там певне прохання, певна просьба, але подяка дуже важлива. Просто, ну, згадайте, або ну, такий просто приклад на нашому такому фізичному рівні в наших відносинах. Коли ми щось зробимо людині приємне, і коли вона не подякує, не віддячить нам, ну, то нам якось, якось так, якби наступний раз і не дуже хочеться з такою людиною мати справу. А коли людина просто скаже слово «дякую», це для мене дуже важливо, це мені допомогло, нам приємно. І так само Богові є приємно, коли ми вміємо дякувати Йому за те, що Він для нас зробив. А я скажу, а причин дякувати є дуже багато у нас з вами. Дуже багато. І ми бачимо знову ж таки Ісуса, який показує нам приклад. Згадайте, коли Він нагодував п'ять тисяч чоловік. Що Він перед тим зробив, як взяв, е, після того, як взяв хлібини і рибу? Слово Боже каже, склавши подяку. Склавши подяку перед своїм батьком. І навіть апостол Павло, він говорячи про е, служіння спомину, він каже, бо я одержав від Господа знання, які передав вам. Господь Ісус тієї ночі, коли видали його на страту, узяв хлібину і віддавши, віддавши подяку. Він дякував, дякував батьку, брав хліб в руки і він дякував. І дуже важливо дійсно навчитись дякувати. І хтось сказав таку цікаву е, фразу: якщо ми не навчимось дякувати, ми не навчимось молитись. І дійсно, е, якщо нас мотивує до молитви е, тільки якась серйозна проблема, якщо тільки якась серйозна проблема нас мотивує до молитви, до розмови з Богом, то Бог може так зробити, що в нас може бути дуже багато проблем в житті. Якщо ми не навчимося молитись тоді, коли нам є добре, дякувати Йому, то Бог може такі обставини в наше життя послати, що ми будемо постійно молитися, якщо наша молитва асоціюється тільки з проблемою і з проханням. Тому дійсно дуже важливим є Пунктом або е, порадою навчитися дякувати. Дякувати Богу. Третє, на що я хочу звернути увагу, це бути наполегливим та постійним. Бути наполегливим та постійним у молитві. І Слово Боже говорить е, також таку річ. Ісус розказує певну е, історію чи притчу, і Він говорить такі слова, Луки вісімнадцятий розділ, перший вірш. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і занепадати духом, і розказує далі історію про суддю неправедного, який Бога не боявся і людей не поважав. І була в тому місці одна вдова, яка мала потребу у захисті. І вона приходила до нього кожен день з цією потребою. І вона докучала йому. І цей суддя, він їй допоміг, хоч він був неправедний суддя. І Бог каже, якщо Ісус каже, якщо цей неправедний суддя так зробить, то хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Кличуть до нього день і ніч. Він розказав їм притчу і показав зразу мету цієї притчі, що треба завжди молитися і, занеп... і не занепадати духом. Наполегливість і постійність. Знаєте, нам властиво втомлюватись, коли ми не бачимо результату. Ми щось робимо, робимо, робимо і не бачимо результату, і нам властиво втомлюватись. І такий махнути рукою, та, ну, це безрезультатно. І дуже часто, помолившись один або два рази, нічого не отримавши, ми просто здаємось. Ми кажемо, ну, я не отримав відповіді, я не отримав зцілення, я не отримав того влаштування, війна в країні не закінчилась, і що мені робити далі? Але в молитві потрібно бути наполегливим та постійним. Наполегливим та постійним. І це дійсно дуже важливо у нашому житті. І не просто так там, у нас кожну, кожен понеділок є молитовне служіння зранку в вісім тридцять. І ми вже, мабуть, декілька років молимось про одні й ті самі потреби. А чи варто здаватись? Звісно, ні. А чи Бог виходить на зустріч? Звісно, виходить. Багато потреб вже вирішено, багато ще не вирішено. І треба ще зрозуміти одну річ. У Бога є завжди відповідь на нашу потребу. У Бога є завжди відповідь, але вона не завжди одинакова. Ми звикли отримувати відповідь «так, да, я допоможу». Але відповідь може бути ще «ні», і відповідь може бути ще «почекай ще трохи». Почекай. Бог може на нашу потребу відповісти, сказати «так, я там тебе зціляю, чи ще щось допомагаю». Бог може сказати нам «почекай ще, ще почекай, ще, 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 ще треба цю чашу наповнити». І також в Бога може бути відповідь «ні». Ні. Чому? Тому що те, що ми можемо просити, не завжди може бути нам на користь. І таку відповідь також варто приймати. Тому наступна порада, коли ми е, хочемо бути наполегливими та постійними, Нам потрібно молитися по волі Божій. Бо ми можемо бути наполегливі постійними в наших бажаннях, які не завжди е, співпадають з Божою волею. Ми можемо бути наполегливі про наші певні матеріальні речі, які не завжди будуть нам на користь. І ми можемо бити, і, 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 бити небо, Боже, вийди, допоможи, допоможи, дай мені це і це і це. А Бог може сказати, ні, сину, тому що це не бу-, не буде тобі на користь. Не буде тобі на користь. Тобі десь до цього ще треба дорости або змінитися і так далі. І колись, можливо, ти це отримаєш. Бо уявіть собі ситуацію, якби ми все отримували те, що ми просимо у молитві. Ну, що би це було? Як би це виглядало? Раз попросили те, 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 отримали будинок, машину, фінанси. Ну, це би був хаос. Це би був хаос. І дійсно важливо бути наполегливим і постійним, але шукати Божої волі, щоб молитися по Божій волі. Тому що коли Ісус просить і виявляє своє певне бажання і боротьбу, і переживання, і каже, хай, якщо можливо, хай мене, мене оця чаша, але хай буде, Боже, Твоя воля. Я приймаю її. Я, я приймаю її. Я шукаю її. Тому дуже важливо молитися по волі Божій, тому що Бог завжди знає краще, що для нас буде на користь. І його ціль завжди для вищого блага, для того, щоб спасти нас або досягнути е, наших безсмертних душ. І дійсно це дуже важливо. А як узнати е, про те, чи я молюся по Божій волі? Ми навіть читаємо молитву, яку вчив Ісус учнів. Коли учні підійшли до нього, кажуть, навчи нас молитися, Ісус. І Він каже, моліться, Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя у моєму житті, нехай буде воля Твоя. І як узнати, чи я молюся по волі Божій, чи ні? Для того, щоб пізнати чиюсь волю, от, допустим, я хочу пізнати, ну, воля – це певне таке, ну, бажання, можна так сказати, щоб нам було краще зрозуміти. Я хочу узнати волю, там, бажання брата Віталія, і що мені для цього треба робити. Е, мені треба спочатку там познайомитись з людиною, мені треба е, запитати її, узнати її там якісь пріоритети, принципи, десь може по, по, по її діях, по розмові з нею ти пізнаєш людину і ти розумієш, чим людина рухається, яка там її бажання, яка її воля. І так само з Богом. Як пізнати Божу волю щодо мого життя? Досліджувати. Досліджувати Слово Боже, шукати, шукати Бога в тій самій молитві і розмові просити: Боже, відкрий мені свою волю щодо мого життя або щодо цієї, е, цієї потреби, яку я прошу в тебе. Чи це дійсно по твоїй волі? Покажи мені, покажи мені Як краще для мене буде, чи це буде мені на користь, чи це мені нашкодить. І дійсно дуже важливо пізнавати Бога, пізнавати Його, Його характер, читати Слово Боже. І там ми, бачачи, який є Бог, ми будемо бачити Його волю. А вона записана в Слові Божому. Вона записана в Слові Божому. І є такі моменти, де ми сто відсотків не промахнемось. Допустимо, коли ми молимось про спасіння близьких та рідних, це сто відсотків по Божій волі. Ну не промахнемося. Коли ми молимось за мир в нашому краї, щоб Бог допоміг, це сто відсотків по Божій волі. Коли ми молимось за міцні відносини в сім'ї, за наші сім'ї, за нашу країну, за нашу церкву, бо це ми бачимо у Божому Слові. А коли ми десь молимось і виливаємо свої бажання, це добре, що ми робимо так, свої власні бажання, вони не завжди можуть бути по волі Божій. І тому нам треба шукати: Бог, а чи буде це корисно для мене? Покажи мені, відкрий це для мене. Тому дійсно важливо у нашій молитві шукати Божої волі. І знаєте, дуже часто ми у своїх молитвах просимо змінити певні обставини. Бо це є наше бажання, і це є так. А дуже рідко ми просимо: Боже, а в цих обставинах поміняй ти мене. Бо якщо ти ці обставини допустив, то, то, мабуть, не просто так. Ти хочеш мене змінити, ти хочеш мене переплавити, ти хочеш мене навчити. І в цих обставинах, Боже, зміни мене. Моє бажання, щоб обставини змінились, а Боже бажання, щоб я помінявся, щоб я став краще. І тому ці обставини Бог допустив у моє життя. Тому е, дуже важливо ці речі розуміти. Останнє, на що я хочу звернути увагу, також дуже важлива річ, це молитися в ім'я Ісуса. Молитися в ім'я Ісуса. Чому це важливо? Івана чотирнадцятий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірші говорить такі слова Ісус. Як просите ви щось здійснити в ім'я моє, я здійсню те. Я зроблю це, щоб слава Отця явилася через Сина Його. Якщо попросите чогось у моє ім'я, те я виконаю. А чому важливо просити в ім'я Ісуса Христа? Бог е, у своєму плані, створивши людину, створивши її досконалу, е, Він зробив все гармонійно і все досконало ще в Едемському саду. Але людина, вибравши гріх, впала. І людина стала боржником е, перед Богом. І для того, щоб задовольнити певну Божу справедливість, потрібна була досконала жертва. І цією жертвою був Ісус Христос. І тепер, коли ми приходимо до Бога, ми не можемо до Нього приходити зі своїми заслугами. Бо наш прабатько Адам згрішив, і ми народжуємось в гріху. Але коли ми приймаємо Ісуса і Його жертву, і приходимо до Бога в ім'я Ісуса, ми приходимо до Бога з заслугами Ісуса, з жертвою Ісуса. І Бог дивиться до нас через призму цієї благодаті, цієї жертви, яка була принесена на хресті.
Бо своїми заслугами ми, по суті, не маємо права нічого просити в Бога, бо ми нічого не заслужили. І, по суті, ми перед Богом винні дуже багато. А Бог, якби нам нічого не винен. І тому ми не можемо приходити з Богом і сказати, ну, ми такі хорошенькі, ми робимо десь певні добрі справи, ти нам, ну, дай те-то, те-то і те-то. Ні, це неправильно буде. І Ісус вчить учнів своїх і каже, просіть в ім'я моє, просіть в ім'я моє, в ім'я Ісуса Христа. І ми е, дуже часто чуємо, що, ну, молитви, коли моляться, просять в ім'я Ісуса Христа, в, в ім'я жертви, яка була принесена на хресті. Тому що е, ми живемо у новозавітній час, і після того, як ми прийняли жертву Ісуса Христа, як Ісус вознісся на небо, Він заступається за нас. Він заступається за нас. Це говорить Слово Боже. Що Він е, там перед Богом, перед Батьком заступається за нас. І коли ми просимо ім'я Його, то Ісус заступається за нас.
Слава Господу.
І знаєте, таке просто фізичний наглядний приклад. Один священник мав сина, і цьому сину було день народження, це був підліток. І вони вирішили запросити його друзів, там було їх десь чотирнадцять чи п'ятнадцять, багато так підлітків, і поїхати в парк розваг святкувати день народження. І вони домовились з цим парком, де проходив, мали проходити ці розваги, ну, на таке-то ім'я запишіть, що прийде то стільки-то е, людей, ну, і їх, дітей, їх треба буде якби пропустити. І будучи там же, коли вони е, проходили, вони знали ім'я е, цього сина, якого, ну, святкують день народження. І коли е, вони приходили, і там людина, яка стояла і питала, а ви з ким, то вони казали, ну, ми з такою-то, з такою-то людиною. І їх якби пропускали. І був один хлопчик не з їхньої компанії. І він до них притусувався. І він так само хотів е, пройти. І його запитали, а ти з ким? Ну, а я, каже, ну, з іменинником, з цим. І його також пустили. Його також. Бо, бо в ім'я чиєсь, не, не по його заслугам. Він якби не мав права, він нічого не зробив. Але в ім'я Ісуса Христа. Так само ми приходимо до Бога в ім'я Ісуса Христа, в ім'я того, що Він зробив для нас. І це дуже важливо. І ще наголошу таку річ, що все саме найкраще народжується в нашій таємній кімнаті. Найкращі ідеї, найкращі побудження, пізнання Бога, найкращі проповіді, вони народжуються в нашій таємній кімнаті, коли ми розмовляємо з Богом, коли ми спілкуємося з Ним, коли ми виборюємо благословіння. Отам народжується все найкраще. Тому цінуємо цим, цінуємо молитвою. І дійсно вчимось молитись, вчимось розмовляти з Богом, вчимось вести цей діалог.
Зрозуміємо, що Бог нас чує, і ми також можемо почути Його у молитві. І це не просто якась традиція, це не просто певний ритуал, певний обряд в церкві. Молитва – це спілкування, це та річ, через яку ми будуємо відносини з Богом. І, знаєте, навіть молитву «Отче наш» ми інколи можемо проголошувати просто так автоматично, не задумуючись над словами. Але якщо ми усвідомлюємо, що молитва – це розмова, і через неї ми будуємо з Богом відносини, то ми будемо розуміти, що ми просимо у Бога. Не просто завчені молитви виголошувати перед Ним, бо це потрібно, бо це потрібно зробити перед сном, бо це потрібно зробити, зробити зранку чи, чи перед їжею, просто подякувати Богу. А від щирого серця, як спілкування, як з другом, як з батьком, як з дружиною чи з чоловіком, відкрито, отак просто. І дійсно ми від цього будемо отримувати Божі благословіння. Тому хай Бог благословить нас, і я хочу, щоб ми встали і помолились. І помолились, тому що це дуже важливо. І молімось е, так, ніби ми спілкуємося з Богом. Не просто, бо в нас е, по традиції або по графіку після проповідника є чергова молитва. Ні. Ми зараз стоїмо перед Богом, і кожен з нас може вилити своє бажання. Кожен з нас може сказати йому про те, що його болить. Кожен з нас може в цій молитві почути його, шукати його волі і його лиця. Тому давайте прийдемо перед лице Боже. Боже наш, ми